Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. У студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Звільнення секретаря Рівнеради та довге і рутинне обговорення нового регламенту. Таким видалося чергове засідання міської сесії. Чи вдалося депутатам нарешті затвердити важливий документ для роботи місцевих обранців? Дізнайтесь з наступного сюжету.
Олексій Муляренко більше не секретар Рівнеради у зв'язку з тим, що чиновник тепер обіймає нову посаду голови облдержадміністрації. Тож під час засідання сесії Рівнеради депутати таємним голосуванням прийняли рішення про його звільнення. Нині він досі залишається міським обранцем, а от хто стане новим секретарем Рівнеради, наразі невідомо.
Сьоме скликання, воно таке е, якесь нетипове, мабуть. Е, така гарна команда підібралась. Я хочу <clears throat> подякувати, тому що рахую, що е, досить багато ми встигли зробити вже за цей час, набрана певна гарна динаміка. Хочу подякувати всім заступникам міського голови, всім начальникам управлінь, всім працівникам.
На сесії Рівнеради прийшли також люди із своїми наболілими проблемами. Ольга Петрик вже досить довгий час просить, аби на кладовищі Молодіжне знесли туалет, який нахабно спорудили поблизу могили її доньки.
Півтора року назад в мене померла донька. Похоронили на кладовищі Молодіжному. У лютому місяці Володько побудував там туалет, люди добрі. Метр від могили, сорок дев'ять квадратних метрів туалет.
Жінці пообіцяли, туалет знесуть, проте точних дат, коли це зроблять, не назвали.
Буде знесений той туалет. Володько получить по повне під перше число, тому що зробив дурницю. Туалет буде знесений і не буде там туалета.
І ще з одним зверненням до депутатів виступив представник громадської організації «Час дій» Олександр Лащук. Він просить, щоб міські обранці попрацювали над створенням правил забудови для нашого обласного центру, адже нині багато хто із забудовників зловживає навіть законними нормами.
Тому ми пропонуємо розробити, щоб пан Мічуда був живий, здоровий і гарному піднесеним настроєм, ми пропонуємо розробити місцеві правила забудови міста Рівного, так, я, так як є це у інших містах. Тому що от, от яскравий приклад, тут ви бачите, на вулиці Мазепи будується нове будівництво, буде багатоквартирний будинок, немає парковок. Я про всіх говорю. Тому я пропоную, щоб все-таки, шановні депутати, дослухайтесь, пане голово, зробіть місцеві правила забудови, там чітко прописати щодо озеленення, щоб на мешканців не лягав тягар комунікацій ніяких і І щодо кількості паркомісць.
І чи не найбільше суперечок викликало питання затвердження регламенту Рівнеради. Нагадаємо, над його розробкою робоча група із депутатів, активістів та експертів працювала протягом чотирьох місяців. І нині Рівне – одне з небагатьох міст, де досі не затвердили цей документ. Коли ж проект рішення нарешті потрапив на сесію для обговорення, виявилося, що чимало депутатів з ним навіть не ознайомлені. Тож це питання викликало шквал суперечок. Одні хотіли обговорювати і затверджувати його сьогодні, інші ж перенести на позачергову сесію.
На сьогоднішній день вже чотири місяці відбувається процес. чотири місяці. Тому в нас вже є вісімдесят чи дев'яносто процентів, де немає суперечностей. Тому пропозиція десять відсотків зараз озвучити і голосувати за наступних дев'яносто відсотків.
Ну не хочеться голосувати з відчуттям, що ти лох. Виключно технічне питання. Хочу подякувати Саші Чубаю. Велику роботу провів, насправді. І це було дуже непросто. Технічно це виглядає наступним чином. Отак виглядає регламент, який я роздрукувала вчора перед обідом. Ви провели колосальну роботу, і голови фракцій в тому числі, сперечалися, говорили, вносили, переносили. Ми все це фіксували собі в ручному режимі. Дуже багато правок. Реально, навіть якби я звірила кожну свою правку до кінця вчорашнього дня, ми не провели фракцію.
На сьогоднішній день наша фракція повністю не вичитала і ще є зауваження до цього регламента. Не по всіх питаннях пройшлися. Я особисто теж не прочитав.
Згодом депутати таки вирішили не відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні, і розпочали роботу над затвердженням нового регламенту по пунктах із внесенням своїх пропозицій та правок. Та ця ідея виявилась не всім до вподоби, тож сесійний зал швидко спорожнів. Після довгого обговорення депутатам таки урвався терпець, і вони вирішили, новий регламент розглядатимуть і затверджуватимуть вже на позачерговому засіданні сесії, що відбудеться у вівторок, сімнадцятого травня. Ірина Мороз, Роман Шикунець, випуск новин.
Також під час сесії міський голова Рівного закликав депутатів підтримати проект рішення про відведення в оренду земельної ділянки на вулиці Замковій, щоб Рівнеобленерго могло звести на ній трансформаторну підстанцію, яка живитиме місто. Більшість депутатів погодилися і проголосували «за». Проектно-кошторисна документація обійдеться близько у вісім мільйонів гривень. Розпочати ж будівництво хочуть у дві тисячі вісімнадцятому році. На ремонт доріг області потрібно понад два мільйони гривень. Таку суму сьогодні озвучили під час засідання постійної комісії з питань будівництва та розвитку інфраструктури. Скільки потрібно відремонтувати дорожнього покриття та де саме, дивіться Далі у сюжеті. Бути чи не бути ремонту доріг, аби цілими були автівки на наших автошляхах, потрібна кругленька сума – понад два мільйони гривень, зазначають фахівці. Адже в області потребують відновлення більше ста кілометрів доріг державного та місцевого значення. Про це сьогодні повідомили спеціалісти під час засідання постійної комісії з питань будівництва та розвитку інфраструктури.
Під час весняного комісійного обстеження вже спільно з поліцією служба автомобільних доріг орієнтовно виявили сто п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів потрібно ліквідувати ямковості. Але це не вся квадратура, тому що є дороги, де мають пучини і де є колії, є напливи. Тобто, якщо в загальному провести ліквідацію ямковості, це треба зробити п'ятсот тисяч квадратних метрів, це саме мало. Наша прерогатива, вказівка керівництва Укравтодора, першочергова ліквідація ямковості – це дороги державного значення, міжнародні, національні, регіональні.
Загалом планують відремонтувати близько тридцяти ділянок, але, як зазначають фахівці, деякі дороги взагалі варто замінити, але все залежить від фінансування.
В кожному районі є такі ділянки доріг, де потрібно їх уже не просто ремонтувати, а робити все з нуля. Є такі ділянки. З п'яти тисяч ста сорока трьох кілометрів доріг, які ми маємо сьогодні, тисяча сімсот кілометрів – це взагалі бруківка. Це бруківка, її треба перекладати, тому що йдемо, живемо біля Європи, а не маємо, скажімо, дійсно тих належних доріг. Но все залежить від фінансування – сто двадцять вісім мільйонів. Ми маємо на цілий рік, але це ж входить не тільки експлуатаційний ямковий ремонт, це входить зима, це входить десять мільйонів освітлення, це входять метеостанції, це входить е, організація дорожнього руху, це знаки, бар'єрне огородження, яке б'ють, треба косити траву, треба все робити. Тобто це ми даємо на експлуатаційне утримання, на ямковий ремонт, нас може йти, там, наприклад, тридцять мільйонів, їх треба триста.
Наразі ремонтні роботи на деяких ділянках доріг проводитимуть вже найближчим часом. Це, наприклад, напрямок Рівне та Тайкура. Також важливим моментом, зазначає заступник голови О Д А, є те, що в цьому році з'явилася можливість залучити в область додаткові кошти для ремонту доріг місцевого значення.
З цього року буде принципово мінятись підхід до будівництва автодоріг і ремонту автодоріг, який полягатиме в тому, що це, по суті, конкурентний підхід, коли ми будемо бачити економічну доцільність будівництва або ремонту цієї дороги, і другий підхід – це співфінансування.
Тобто, якщо громада бачить доцільність в будівництві цієї дороги, то обов'язковою умовою для цього є співфінансування з місцевого бюджету. Любов Данча, Роман Мельничук, випуск новин. Що ж, на сьогодні це всі новини. Дякую, що з нами. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось.